Друзі, привіт! Почалися у нас брати машини Тесли потрошки, тому що одна радість, що нема розмитнення. Взяли дві тройки, і сьогодні до нас приїхала Tesla X по ціні Tesla тройки. Знаєш, за скільки купив?
А скільки?
14.
14?
Цікаво мені, скільки вона приїде. Люди кажуть, що десь 200 має точно їздити зимою. Я не знаю, чи вона з Новєти тільки з'їде. Що вони, але ми обов'язково відео зробимо. До речі, ми ще будемо робити відео про Теслу тройку. Реально, скільки вона може проїхати зимою. Обов'язково підписуйтеся на наш канал, буде багато-багато цікаво. Що ж, давайте будемо зустрічати Теслу тройку, яка сидить на жопі. Того, що Tesla X, да, того, що походу поспускали подушки.
Tesla X. Зараз на насосом накачаємо.
Да, але ціна хороша. Ладно, давайте будемо дивитися. Разом з вами не будемо ремонтувати. І, ну, Саня буде ремонтувати, що ти дивишся? Бачиш, двері не відкривалися.
Да.
Мазда клієнтська вже дороблена. Сань, дороблена. Заганяємо на їх на хімчистку, якщо вас цікаво. Пишіть, будемо вам знімати, як робимо ті всі машини. Що ж, переженемо одну машину зараз Теслою, як завжди, під'їдемо під підйомник і спробуємо підняти її на підйомник.
Alo, salut, je, u, atu, quiero, iubita mea, este fericirea. Alo, alo, sincero, fiindcă să giandati, și foni, dar se tino se nimic. Place a place now, no ma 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 tipo tao si la
Що ж ми побачили при першому огляді? Якби, може, вам здається, що великий страх, тут страху великого нема, вирвало пневмоподушку, амортизатора бачу підігнуло. Ну і обов'язково перед тим, як вибираєте автомобіль, пробивайте його по CarFax. На CarFax буде видно, чи були до того ДТП в цьому автомобілі, чи як він проходив технічне обслуговування. Заходьте на сайт dtp.com.ua, ми зробили доступний, легкий CarFax. За 60 гривень ви будете бачити цю інформацію. CarFax брати обов'язково потрібно. Ще раз кажу, сайт dtp.com.ua. Що можна подивитися? По конструктиву, якби то вроді би все ціле.
Нема нічого, тут воно алюмінієве, могли б бути проблеми. Вирвало яблучко. Ми тоді розраховували, якщо поладимо, то поладимо, ні, то вийде на запчастини. Яблучко вирвало з цапфи на верхньому рычагу. Верхнього рычага заміна амортизатора, наконечник рульової рейки вирваний. І все. І біди тут особо великої може і не буде.
Немає.
Бачите, постійно учимося, постійно учимося навіть на тих тестах. Брали там 60-ка, я думав, теж ж думали, знаєш, я колега думав, каже, бля, ну що це таке за батарея 60-ка на таку машину? Але оказується, тут стоять батареї 75-ки стоїть. А чого пишеться 60-ка, я не знаю. Хто знає, будь ласка, пишіть обов'язково. Напишіть, то ми хоч теж будемо знати, потрошки-потрошки розбираємося.
Чого пишеться 60?
Да, чого пишеться 60, а батарея стоїть 75-ка.
Не рухай, бо зараз впаде на голову впаде.
Ладно, давайте ми поставимо неї і далі спроб треба буде завести, подивитися як, і заказувати вже.
Іди опускай. Ключа найти.
Ну, ключ має бути, якщо вона світиться. Якщо він, до речі, був на аукціоні, то я думаю, там його ніхто не вкрав. Добре, давайте ми спускаємо, будемо дивитися.
Давай, я утримую, а ти його це.
У машинки 50 тисяч пробіга, ну і фара ціла чи не ціла. Давай сам будемо дивитися. Як будто нову машину в пленці купляємо.
Такі старими дирками, не?
Зрозуміло, бампер буде, але голий бампер це дуже-дуже суттєво, коли ви купляєте Теслу. Тому що оця штучка $100, оця 80, фара 250. Треба будемо дивитися, кожен парктронік по $35, проводка 150.
Супер.
Що ми вам можемо сказати? Що, ми зараз нічого не можемо сказати.
Вскриття покаже.
Да, треба знімати.
Не рухай там, не риби, все, успокой, хай перепочине.
Те, що я хотів би, це максимально, максимально, максимально.
Дешево зробити.
<laughs> Да, ти знаєш. У мене була Tesla, Tesla X, батарея сотка, офігенна машина, класна, не був прям ну дуже задоволений. Але <laughs> дали грошей. Ну, типа, я не продав, в принципі, по низу ринка, але щось і заробив. Ну, був задоволений тією машиною, класна машина. Дали гроші, продав. Ну, а що робити?
Зараз новий проект взяв на майбутнє, не?
Зараз взяв проекта по ціні Tesla тройки, битої. Я просто подивився, що можна на неї зробити максимально дешево. Давайте ми попробуємо її зробити отак прям максимально дешево, щоб подивитися, що було. Все одно воно для мене машина це не якийсь там об'єкт якогось там поклоніння, як там всі. Там деякі клієнти дзвонять, ой, ти ж там царапинки, щоб не було, щоб та не було. Ну сів, да їздиш, їздиш, да їздиш.
Знову поцарапаєш десь, не?
Все одно поцарапаєш, да. Купиш ти в салоні ту нову машину за хренову кучу грошей, якийсь Вася п'яний тобі завалить в бочину, і буде в тебе той самий биток.
Розумієте, в кожного своя точка зору на це, і в кожного вона правильна, це понятно.
Ти підходиш до нього серед конструктора, тільки не дитячого, а для справжніх мужиків, ні?
Ну, <laughs> ми багато вже склали тих машин. Ну я не можу там біля неї ходити, там пилинки здавати біля тих машин. Вона не для того. На рахунок Tesla X. Машина прям супер. На пневмо. Якщо вона максимально дешева, то це ще кращий варіант.
А кого цікавить, дзвоніть, замовляйте.
Я то дуже хотів плайда ловив. Ловив, ловив, довго ловив плайда і ловив або перформанс. Ну, вони, бляха, йдуть по таких грошах, вони там 35 надо з неї дати. Так що, буде не перформанс, хватить така за 14. Якщо ми до 20-ки зробимо, якщо ми зробимо до 20-ки, то це... Такі 20-ку, що тут робити?
Ну, двадцятку.
Дверку,
Все.
ні. Яка 20-ка, що тут 20-ка? Подушки будемо реставрувати.
Все, Вадя, включай.
Тож нехай проблеми та незгоди не роблять вам в житті погоди. Хай вам щастить і будьте здорові!
Ладно, <laughs> буде бомж ремонт.
Бомж ремонт.
Ладно, машина просто під жопу буде і будемо робити бомж ремонт. Ну, якось так.
Добре, хоч це правду сказав хлопцям, дівчатам.
Ну, таке продавати будеш, так само казати. Тут те, те, те.
Бомж ремонт, не?
Так, ладно.
Все, слідкуйте, підписуйтесь.
Давай.
Врубай, Вадь. Всім привіт. Приїхала підвіска на Ікса. Сашко приїхав, зараз ми неї накинемо, поставимо на ноги і будемо далі рухатися по, як то кажуть, стандарту. Запчастини, рихтовка, малярка і на обкатку. Що ж, слідкуйте, далі буде.
Everything getting harder to find. Everybody jumping out of their mind. Everybody going out of their skins to we get to the end, but this where we begin, you feel it. Mannequins to be breaking the mold. Breaking out and we breaking the codes. Similar to the jack you stole, to the depths in your wet, so your tank explodes, so get it out. Send your body to flight. Everybody got a target tonight. Feel the weight and you're feeling the girth. Now you get it, now you're feeling your worth. Feel the sound you used to make when everything used to hurt, it goes.
Всім привіт, новий день. Що, машину поставили на колеса. Одна проблема сидить так на підвісці, що не можемо підняти. А як Саня каже, там один власник попередній Джері. <laughs> Саня каже, Томі Джері поставив пін-код. І щоб дьорнулась машина, треба зняти пін-код. Попросили хлопця. Електрика приїхав, зараз буде знімати пін-код з Тесли. І спробуємо неї поставити на ноги. Що ж, давайте будемо дивитися далі.
Ну вот, Сань, бери, регулируй так себе.
Саня бере, регулює Nissan Rogue серий, а ти, Міш, регулювати його Максим, який займається Теслами.
Я, если что, скажу, типа, в любом случае.
Да.
Розкажеш, да?
Розкаже, покаже і це. Бо я не буду нічого говорити, бо я нічого не тімлю, Сергій. Все, пока.
Хорошо, давай.
Ми зараз добираємося за малим екраном, стоїть роз'єм, називається LAN. До його треба отримати доступ, щоб включити Factory Mode. І коли ми через його включимо Factory Mode, тоді у нас доступний стане цей роз'єм, LAN, діагностичний роз'єм. І тоді через його вже можемо продіагностувати як мінімум пневму, скинути паролі, які тут стоять, pin to drive і valid mode. Ну і все.
А ще ні разу не загрузилися оцей великий екран?
В мене ні.
У мене не загружався.
Ну, я і жду, поки він загрузить.
Може, акумулятора ще підключити? Макс, мені здається, що слабо акумулятор. Ми тільки поставили акумулятор з...
А що там по вольтажу, не знаю, не знаю.
А?
Що там по вольтажу на йому?
Ми тільки поставили акумулятор з зарядки, і він зарядився.
Ні, то ми можемо буксанути ще один хіба.
І він... А ну давай ще один візьмемо.
Чого нас не здіється, що ми буксанемо, зараз ще підкинемо одного?
В смысле, ж нет, конечно.
Ну.
Ну, давай підкинемо, та й все.
Дай щось хоча б, щоб перевірити цей перпатрон, бо він, скоріше за все, стрельнути і його поміняти.
Даю, даю. Є тестер, є контролька.
Давай тест. Ну, він здох, як завжди. Тобто, поки його не поміняти, батарея контактора не щелкне і, звісно, машина не запуститься.
Добре, його міняти, чи реставрувати, чи...
Ні, він міняється. В нас є китайські такі.
Ти виставили?
Є в наявності?
Да, є в наявності, от.
Ну то давай передзвони, я зараз поїду заберу, то все.
Все, добре.
А чого ти не взяв сразу? Ти ж ти знаєш, сразу бери все.
Я там знав, що може, вона взагалі приїхала там ціла, все, тільки на привезти, Pin to drive зняв, то і все.
У нас приїде ціла, ти що? Ти що, не...
То дзвони, я хай Вася винесе, я зараз їду заберу.
Добре.
Їду заберу піропатрона, бо стрельнутий, тому що стрельне подушку.
Піропатрона того. І вона нічого не робить.
Вот.
Sometimes I feel I've got to run away, I've got to get away from the pain you drive in the heart of me. The love we share seems to go nowhere, and I lost my life. Oh, I toss and turn, I can't sleep at night. Once I ran to you.
Є помилка на ТАС, це йде пневмо, є помилка на crash. Перед тим, як стирати crash дату в пневмоподвіски, треба знімати crash дату в блок управління подушками безпеки. Зараз зніму crash блоку подушки безпеки, потім з пневмопідвіски, і, по ідеї, машина має запуститись, підняти пневму, і вже тоді можна буде їздити і робити далі, там, встановлювати подушки всі і так далі.
Чуєш, а, коротше, безопасність і тоді до тебе ще раз, да?
Ні, то в мене більше не треба. Ну, як, в смысле, смотри, якщо там вдруг щось буде, креш аербега скинути, креш пневми скинути, все.
Ну, потушити. А, ти вже все поробив.
Да.
Тобто нам блока там шити нічого не треба?
Ні, все, тут блок стоїть, типа RCM, типа новіше, бо там не є SDM, RCM.
О. Ага.
Тут стоїть новіше RCM, то есть його можна через діагностику, во, зробили, crash data скинули, то все, да.
Вже новіше тут добре, так? Да? Все, коротше, ми типа подушки пакуємо і штатно все.
Подушки пакуйте, да, але опять-таки, то ж завжди бувають нюанси, там фішку не дощелкнули, там неправильно щось зробили і.
Це я знаю, це я знаю. А це не дореставрували, як в Ауді буває.
Да.
Я знаю.
А там треба обманку поставити і.
Да, і Васька дзвонить, а тут не дореставрували, ще там що.
Да.
То я це в курсі.
Ну, стандартно.
Стандарт, да.
Нічого.
Нічого?
Нічого.
Все познімали, що там те, що нас блокувало, вже Максим все зробив, але щось нас ще не можна підняти пневму, бо щось трошки таке, трубочка перегнута, то ще щось зараз дивимося.
Зараз в планах глянути, що показують датчики висоти всі по кругу. Ну, возможно, там щось буде неадекватно. Але вряд ли, бо конкретно чути утечку. Плюс навіть подало помилку по Open Air LAN, ну, що <clears throat> десь якби отверстие, так сказати. Зараз глянемо, що по датчиках, впевнений, що все нормально, і тоді будемо вже розбирати, де утечка. Ну, як і ожидалося, датчики все в порядку, а ну, воно має накачати цю праву подушку, воно не накачує. Тобто починає качати компресор, щось шипить, але результату немає ніякого. Зараз пробуємо зняти шланжика і глянути вручну там накачати, чи перекрити, глянути, чи пропаде звук шипіння. Там він травить конкретно, там нема що навіть думати.
<laughs> Ото підняли, бачиш, поки опустили, воно типу ще.
Там був всередину совуєш пальця і конкретно дує.
Десь балон порваний.
Їм хана, що? Да, балон порваний.
Що, хана на міті, заказуємо нового балона.
Наробилося.
Далі знову до тебе.
Ну, може бути таке, що прийдеться маякнути, щоб я під'їхав.
Але відразу, мабуть, і датчика заказати з тягами, да? Щоб новий був.
Це вже на ваш розсуд.
Щоб вона не їхала тако. Знаєш, тут кіт підбитий, блін. Якщо піднімаєш на підйом, треба якесь там положення ставити?
Да, Jack mode є. Заходиш в вкладку сервіс, і там є такі, якщо в тебе на англійський інтерфейс, то Jack mode, якщо на англійський режим домкрата.
Угу. Угу.
Все.
Угу. Типа, ну як в електрик джипах, виходить.
Включив і тоді піднімаєш, да.
Це зрозуміло.
Угу.
Ну, але може бути таке, що як поставити пневмобалон, то треба буде опять маякнути.
Да. По факту що? Ми що зробили?
По факту ми що, скинули креш аербега, скинули креш пневмо. Пневмо почала качати, заднє колеса накачані, переднє не качає, бо дирка.
Да. Поміняли піропатрона на акумулятор, да?
Поміняли перепатронний акумулятор, вона вже запускається, їде, все, вона вже на ходу.
Том і Джері ми забрали з <laughs> пін-коди.
Да. Скинули всі паролі, Factory Reset зробили, зараз заводські там настройки.
Все. А тоді ж там будемо собі заливати, що треба, да?
Да.
Що ж, в кого є проблеми з електромобілями, дзвоніть на Auto Drive. Вадік силочку ставить, інстаграм і телефони поставляє. Хлопці шарять, і то нормально шарять, бо ми, як то кажуть, з двома руками, а хлопці приїхали, все зробили і поїхали. Що ж, кому цікаво, місто Ковель, район, звертайтеся, приїжджайте, хлопці допоможуть. Рекомендую.
Приїхали подушку знімати. Оказується, що подушка нормальна. Хлопці приїхали, зробили там щось десь вона стала не.
Зібрали, зібрали і назад її.
Да, стала десь не так, куди треба, її розібрали, зібрали і має робити. Але знову щось не накачує. А ну роби максимально високо. Що, включили, компресор працює. Зараз побачимо, чи буде знову спускати, чи ні. Дивимося, чи воно хоч накачує. Все, став, да? Це максимальна висота?
Сказали, що да.
Ну, якби не спускає, не чути, що там щось шипить.
А піднялося?
Да, піднялося, все чітко піднялося.
І це піднялося, да?
Да.
Да. Що можна? Сірий, з гаража, щоб не смерділо тут мені.
Ну а що не смерділо, а що буде?
Давай глянемо, чи хоч піде, рушить.
Да.
А ну давай, чи їде, давай взад вперед.
Да, все.
Зараз беруть лапу.
Чекай, чекай, лапи виймаю.
А я жду, я в курсі.
Лапи виймаю.
Все?
Да.
А ну назад. О, буде діло. Буде діло. Давай на двір і на рихтовку вже, все.
Ну, я виходжу вам з тих всіх режимів тоді.
Добре. Та там повиходь, що там все нормально, та що.
Повиходь, що вона нам їздила вже і все. Саньок, я такий радий, що вона.
Не гарячкуй, ти йди в офіс, заказуй там запчастини, я тут сам розберуся. <laughs> Поїхала. Все, Сергій.
Все.
Либоня.
Добре, добре, давай, убираємо.
Включимося, як будемо ремонтувати.
Да, включимося, як вже Андрій буде робити рихтовку.
<laughs>
Кішо. Супер, все.
Супер гуд. Рубай, Ваня.
Ну і що, друзі, нарешті склали ми того конструктора. І знаєте, що хотілося б найбільше вам показати і похвалитися? Дивіться. Опа. 70-ка. Коли ми почали взнавати про ці автомобілі, виявляється, що на 60-ках ставились батарейки 75-ки, і вони йдуть заглушені. Якщо її розглушити, там поставити прошивку, а це коштує в районі там 10 тисяч доларів, ти маєш заплатити там фірми Tesla, тоді вона тобі її <laughs> розшиє і додавить ці кіловати. Нам Макс це зробив, дуже вдячні, за 100 доларів. Зробив у нас з 60-ки, зробив 70-ку. Збільшилися кіловати в батареї, додався кілометраж. Коли ми її ставимо на повну зарядку, приблизно 320 кілометрів показує. Але реально по їзді, якщо ти їздиш по трасі там 140-150, там, по місту, кондиціонеру ж хочеш, 200 не їздиш. На відміну від сотки була у мене сотка. Сотка наїздиш 300. Варто чи не варто переплачувати? Скажу вам так, якщо є гроші, звичайно, сотка краще, беріть сотку. Якщо хочете погратися, так як ми зробили там для себе, тому що ми любимо це, любимо ті конструктора. І нам повезло, ми вам просто показуємо, як можна її плати, як можна робити. По ремонті ми замінили тут дверку передню праву, брали її на Мотополанді. Передній бампер брали трошечки, він такий був під шпакльовку, <laughs> теж брали на Мотополанді, замовляли, з Польщі привезли.
Це пізда, оце все, воно, блядь, отакого розшите, і оте так само, блядь, ну не бля, його треба як гандона натягнути, блядь. Це просто піздець. Фу, мене воно вже задовбало, ну на...
Фару купили в Україні, дешевше в Україні було. Скажу вам відверто, мали робити реставрацію подушок. Але коли почали взнавати ціни і що на що підходить, до речі, на тройку, якщо не помиляюся, аербек під ноги підходить від Tesla X, заміняється на Tesla тройку аербек в ноги. Тобто, аербек в ноги ми поставили оригінальний, аербек пасажира в ноги ми поставили оригінальний, тому що аербек пасажира в нас був цілий на панелі, він не вистрілений. Аербек поставили оригінальний в руль, тому що почали взнавати, реставрація коштує десь в районі 100 доларів, а оригінальний коштує 200-250, ми його купили за 220, мені здається, на OLX.
Приїхав, все чітко, ніяких проблем нема. Єдине, що ми тут реставрували, це подушки в сидіння і штори. Штори ми теж поставили оригінальні. Тобто з реставрації в нас були тільки подушки в сидіння і ремні безпеки. Все, що по реставрації це стало. Ну і по ціні самого автомобіля. Як вже я вам говорив, став він нам, купили 11 500, доставки в місто Ковель, там брокера, це все приблизно 14 500 у нас вже в гаражі. По ремонту, я вам можу так сказати, звичайно, мені допомагали хлопці робити його, тому що, ну, понятно, і покращик в мене дешевше взяв, і електрик дешевше, і з підвіски хто робив дешевше взяв. Ну, в трошку я вліз так, плюс-мінус, можна вам так сказати. Таким автомобілем я дуже прям задоволений. Це класні відчуття, коли ти от люблю щось таке взяти дешеве, взяти конструктора, але це, розумієте, багато може хто сказати, та пацани, там вам везе. Це не везе, це просто досвід. Це досвід, 15 років займався запчастинами, зараз вже 4 роки займаюся пригоном автомобілів з Америки. Це все досвід. І на рахунок питання, чи ми брали б такий автомобіль клієнту, я вам скажу, клієнту краще брати, ми довше посидимо, повибираємо ті автомобілі, пошукаємо, але краще брати з меншими пошкодженнями, тому що тут є завжди ризик. Удари, там, до прикладу, навіть в те колесо викликає ризики, там, полуось ціла чи не ціла, коробка чи ціла, чи не пошкоджена. Багато-багато таких є ризиків. Але, розумієте, автомобілі з Америки, це якщо ти розумієшся в них, це обов'язково розуміється мати досвід, коли ти їх вибираєш. І ти вже бачиш, що може бути, на що треба йти. І так само ми клієнту розказуємо, до прикладу, удар туди, може бути то-то, то, може бути то-то, то, але візьмемо дешевше. Чи краще взяти з меншим ударом, там якимсь сквозним, але буде автомобіль дорожче. Кожен вибирає, хто як хоче, в кожного там своя математика. Дзвоніть по запчастинах, сайт motopoland.com.ua. 3 дні привозимо запчастини з автошротів в Польщі. Багато в нас є дещо в наявності. І на рахунок підбору автомобілів з Америки дзвоніть, будемо раді бачити вас в наших клієнтах. Будьте здорові, щасливі!